Дорогі водолії, рада вітати вас на своєму каналі. Давайте дивитись, яким буде 2025 рік. Адже це рік дерев'яного змія за східним календарем. Він починається 29 січня 2025 року і закінчується 16 лютого 2026 року. Але так як ми звикли зустрічати рік уже з 1 січня, саме час налаштуватись на позитив, запланувати рік, поставити собі нові цілі, нові плани і загадати бажання. Адже змій символізує мудрість, інтуїцію, стратегію та спокій, тому саме час все запланувати. А елемент дерева додає до цього року гнучкість, зростання та креативність. І так, дивимось, що несе рік в загальному для вас, дорогі водолії. Як ви будете себе почувати? Це важливо. Зміни, що буде змінюватись, і порада підказка від вищих сил, на що слід звернути особливу увагу. І так, в загальному це буде дуже активний рік, тому що жезли, вони показують вогонь внутрішній, вони показують багато ідей, вони показують багато креативності, коли ви дійсно захочете щось змінити, спробувати. Ви будете братися за декілька справ одночасно, ви захочете гарно виглядати. Хто вже над цим працює, займається, можливо, своїм здоров'ям або зовнішнім виглядом, вітаю, у 2025 році ви будете просто на піку. Це буде вершина вашого зовнішнього вигляду, вашої краси. І єдине, що би я тут взагалі підкреслила, це бути собою. От вам не треба точно одягати ніяких масок. Навпаки, якщо ви раніше хотіли щось комусь довести, хотіли якось по-іншому виглядати в очах других людей, зараз саме час все це з себе зняти, скинути, залишити, так як змій залишає відмершу свою оцю шкіру, так і ви маєте залишити всі відмерші маски і бути справжніми, бути живими, бути собою. Так, дивимось далі. Десятка мечів. Карта, яка показує, що найгірше позаду. І, можливо, у вас був якийсь непростий період, або ж було щось таке, коли вам було просто не до розвитку, коли ви вирішували якісь життєві обставини, свої якісь ситуації, коли, можливо, у вас були якісь проблеми по здоров'ю. Я хочу сказати, що вже з початку року все буде йти тільки в кращу для вас сторону, і ви будете відновлюватися. Вже з кожним днем буде все легше і легше. І дуже важливо зрозуміти, що дійсно, якщо ви будете в ресурсі, у вас будуть цілі, тому зараз от послухайте мене, візьміть собі блокнот, ручку і все проплануйте. Це дуже важливо. Бо якщо у вас будуть ці цілі, то у вас буде з'являтися ресурс, буде ця енергія, і ви будете долати всі перешкоди. Так, Ідемо далі. Як ви будете себе почувати? Вам не треба спішити, вам треба, можливо, все обмірковувати, тому що насправді буде така потужна енергія, ви захочете і тут, і там, і все одразу, але мені показують, що треба все ж таки проплановувати, промірковувати, стратегічно мислити, як я вам казала на початку, що змій символізує мудрість, інтуїцію, стратегію, спокій. Тому, от знаєте, будь-які важливі рішення життєві ви маєте декілька разів обдумати, дати собі якийсь час, не спішити. Але по житті маєте активно йти, тому що якраз це рік, коли ви в ресурсі. Так. І вісімка жезлів показує, що будуть збуватися ваші мрії, ваші бажання, тому ви будете відчувати піднесення, ви будете відчувати радість, ви будете наповнюватись, бо, знаєте, коли чогось хочеш дуже сильно, і це приходить в твоє життя, то дійсно там такі неймовірні емоції, там таке переповнення. Насправді вам треба використовувати цей рік, тому що вісімка жезлів показує, що сила тяжіння працює для вас, і ви можете дуже багато чого притягнути в своє життя. І правильних людей, і правильні обставини. Ви можете притягнути фінанси, ви можете притягнути роботу, про яку мрієте. Ви багато чого можете притягнути в своє життя, лише треба цього хотіти. І якщо ви будете обмірковувати насправді, чого ви хочете, куди ви йдете, і чи вам комфортно те, що ви робите зараз, чи вам комфортно жити тим життям, яке у вас є, то ви насправді зможете дуже багато чого у 2025 році змінити. Так, а тепер про зміни. Що ж буде змінюватись? І ви будете за щось боротися. Якщо дивитися на кар'єру і роботу, то у вас є можливість пробиватися і досягати бажаного, але треба вже почати діяти. Не можна стояти осторонь, не можна говорити, що це мене не стосується, що це не для мене. Тому що насправді від вас вимагають якоїсь боротьби, від вас хочуть побачити, чи дійсно ви готові. От ви маєте якесь бажання, а від вас тепер хочуть побачити, чи ви готові, щоб отримати це бажання. Розумієте? Тому зміни будуть колосальні, і це стосується навіть взагалі вашої поведінки, не тільки роботи. І в стосунках, і в дружбі, і в роботі, і в фінансах треба за все боротися, і у вас все буде. Пам'ятайте, що стояти просто осторонь – це не про вас, навпаки, у вас буде така енергія. Дивіться, тут п'ятірка жезлів, вісімка жезлів, королева жезлів. Треба діяти. І найгірше залишається позаду. Але діяти не спонтанно, а все ж таки обмірковувати те, що ви робите. Так, Порада, підказка від вищих сил, на що слід звернути особливу увагу. Не можна закриватися і не можна розчаровуватися, тому що дев'ятка мечів показує, знаєте, такий закритий простір, коли людина хоче побути на самоті, наодинці, можливо, про щось подумати, можливо, пережити якісь втрати, розчарування. Але насправді підказка в тому, дорогі глядачі, що поки ви будете в такому стані, ви втрачаєте можливість притягати в своє життя те, чого ви хочете. Поки ви не будете боротися за місце під сонцем, не прийде те, чого ви дуже сильно чекаєте, скажімо так. Тому дуже важливо звернути увагу на цю підказку. Ви знаєте, що ці мечі, вони збиралися не за один місяць, не за один день. Ви допускали таку можливість. Вас образили один раз, ви на щось закрили очі або просто постраждали, не боролися, вас образили інший раз, вас образили ще, ще і ще. І зібралося дуже багато всього. І я хочу вас трішечки підживити і сказати вам, знаєте, важливі такі фрази, що не варто просто страждати на самоті. Боріться за себе, боріться за те, чого ви хочете. Почуйте, в 2025 році це можливо. І ви притягнете в своє життя і збудеться не одна ваша мрія, навіть не одна. Тому що вісімка жезлів, вона дає багато вам цих жезлів, багато цієї енергії, і все летить в вашу сторону. Ви маєте широко тримати відкритими руки, обійми, дякувати Всесвіту і Богу за все, що ви маєте, для того, щоб ще більше всього притягувати. І в жодному разі ви не маєте бути закритими, не маєте страждати. Розумієте? Тому ось на це зверніть важливу, на цю деталь зверніть увагу, це важливо. Важко вже говорити деколи, дорогі глядачі, настільки багато інформації, настільки такий шалений потік. Я бажаю вам на цьому розкладі дійсно підзарядитися, наповнитись і в цьому році здобувати те, чого ви хочете. Дякую, що ви були зі мною. Дякую за ваші лайки, коментарі, підписки, за ваші донати. Надзвичайно приємно працювати для вас. Вам бажаю вдалого, позитивного та щасливого нового року і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.